Скоро ми почнемо курс Ґуру-Ґіта. Щоб по-справжньому любити Бхагавана, потрібно стати повністю чистим. Але чистота не досягається просто так. Щоб позбутися того, що застрягло у ваших сліпих зонах, про що ви забули, вам потрібно кришталево чисте дзеркало перед вами. Садгуру – це те дзеркало. Він просто є, і в його присутності людина вчиться дивитися на себе уважно. Багато частин себе людина не хоче бачити. Від багатьох частин вона хоче втекти, але ви не можете уникати їх вічно, будь то в цьому житті, в наступному або через незліченну кількість життів, врешті-решт вам доведеться впоратися з усім цим. Цілісність себе висвітлює Садгуру. Він не змушує вас змінюватися, він сам є свободою. І в присутності істинної свободи всі бар'єри природним чином руйнуються. Ум автоматично починає обожнюватися, коли поруч знаходиться істинний Садгуру. Ґуру-Ґіта – це великий дар Бхагавана Шанкара і Мати Парваті всім людям. Це вічна мудрість, нескінченна свобода і переповнююче блаженство. Нехай всі зануряться в прем і бхакті, знайшовши повну трансформацію свого життя у вічне щастя.